В Україні йде вже третій рік після повномасштабного вторгнення військ Р Ф, через що загинуло і постраждало немало людей. І через це багато українців ненавидять Росію. Але що про це каже Господь? Він каже, що треба любити ворогів. Але що це значить? Що тепер не треба захищати себе, свою родину і свою землю від ворогів? Ні, це значить, що треба проповідувати. Тобто пояснювати їм, що війна – це гріх і там немає Бога, це від сатани. І не можна просто так приходити, вбивати людей і забрати те, що тобі не належить, бо за це буде покарання. Тож, щоб війна закінчилася, треба каятися і звертатися до Бога. І Він дасть свою милість, так як це було в місті Єрихон, в якому жили язичники, поклоняючись Молоху, приносили в жертву дітей, спалюючи їх на вогні, і інший гріх блуду, такі як гомосексуалізм і проституція, чаклунство і ідолопоклонство, через що Бог повинен був їх знищити, але не зробив цього, тому що за п'ятсот років до цього він заключив договір з Авраамом, що ханаанський народ повинен пізнати Бога, і єврейський народ стане народом Божим на їхній землі. Пізніше Бог знищив Содом і Гомору через їхні гріхи, і це було попередженням ханаанцям, але вони не послухали. І Господь потім знищив і їх, сказавши ізраїльтянам, щоб вони прийшли і вбили всіх, хто там є, за їхнє беззаконня. І врятуватися змогла тільки блудниця Раав і вся її родина, тому що вони покаялися. І після цього вона стала воїном Христа і проповідувала до краю землі. Також було падіння Єгипту, коли Господь покарав всіх первенців від людей до тварини. І врятувати життя змогли тільки ті, що покаялися, і разом з єврейським народом прийняли Пасху. Але потім самі євреї не зберегли договір з Господом і почали грішити. І через це потрапляли в рабство. Але коли вони припиняли робити беззаконня і, і каялися, і ставили Бога на перше місце, то Він давав милість і звільнення. Тож з цього можна побачити, що всіх проблем, які зараз є в світі і в Україні, можна уникнути. І війну може закінчити тільки Господь. Треба тільки покаятися і припинити жити як хочеться, і звернутися, і звернутися до Бога, і бути в смиренності і покаянні, і Господь дасть прощення і звільнення.